Черепно-мозкові травми, перелами та забої. З такими пораненнями у лікарні Дніпра перевезли чотирьох пацієнтів після атаки росіян у неділю ввечері. Двох людей вже виписали, одного чоловіка готують до операції.
У ніч проти двадцять шостого лютого окупанти запустили на Дніпропетровщину і дрони, і ракети. У приватному секторі міста вибухом пошкодило дванадцять будинків. З палаючих домівок людям допомагали вибратися сусіди.
Частково зруйновані багатоповерхівки і в іншому районі міста. Як почувають себе постраждалі, дізнавалася наша Софія Москаленко.
Вибух. Ну, ну це полетіли стекла, тут шифер був у нас.
Олександр добре пам'ятає події того вечора, як з дружиною почули перший вибух і одразу кинулися на другий поверх перевірити, чи вціліла дочка. Аж тут ще один удар.
Вона сюди летить, жінка її кинула, а я тут був. І вона аж сюди залетіла, вон кров.
Вибуховою хвилею дружину сильно травмувало, згадує чоловік. Розбила голову, поранила руку і ногу.
Посадив, вона сиділа, ну, закрила де тут рану. Я вийшов на вулицю людей тут, а сусід прийшов, визвав скору.
Сусіда, який викликав швидку для дружини Олександра, звати Сергій. Його самого вибуховою хвилею відкинуло всередину хати, але вцілів. Тож кинувся допомагати тим, хто самостійно впоратися після обстрілу не міг.
Побіг в наступний будинок. Там теж чоловік через вікно вилазив, допоміг я вилізти. Теж лице все в крові було, з рукою дуже погано. Народ також прибіг, самі тут потушили все, тут трава горіла.
А Ольга з донькою після першого вибуху намагалися перебігти в укриття. Утім, не встигли. Почули гучний звук, далі посипалося каміння і скло.
Думала про те, щоб моя дитина була ціла і щоб я її побачила. Тому що е, після того, як все осипалось, просто така димка стоїть, ти ні- ні- нікого не бачиш, і так ти нічого не бачиш. Дитину я не чую, де моя дитина. Вона кричить, а я нічого зробити не можу.
У цьому приватному секторі вибухом пошкодило дванадцять будинків. Це наслідки атаки росіян у ніч на двадцять шосте лютого. На регіон армія Р Ф запустила і ракети, і шахеди. Вибуховою хвилею також побило вікна в іншому районі Дніпра.
Я купалася, змила тільки з себе мило а, і пополоскати вирішила голову. Ну і пополоскала це так. Воно посвистіло, посвистіло, і горшки б на мене полетіли, і я вийшла вся в грязі.
На місці вже другий день працюють комунальники. Порахували під заміну тридцять п'ять вікон у двох гуртожитках і багатоквартирному будинку. Нині закінчують міняти скло.
Там, де дуже пошкоджені рами, все, там буде заміна проводиться на металопластикові. Це трошки Довше, але другого виходу немає. Для мешканців це абсолютно безкоштовно.
Внаслідок удару по Дніпру поранення дістали двоє чоловіків та двоє жінок. Їхньому життю нині, кажуть медики, нічого не загрожує.
Струс головного мозку, забій м'яких тканин, перелом, закритий перелом гомілки. Зараз наложена іммобілізація, стан середньої важкості, всі пацієнти в повній свідомості.
Двох пацієнтів медики готують до виписки. Ще у одного чоловіка попереду операція. Утім, прогнози лікарів позитивні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.